Протиаварійні роботи на флігелях літер А1 і А2 житлового будинку за адресою провулок Воронцовський, 3 в Приморському районі міста Одеси, об'єкта охорони культурної спадщини, де колись жив відомий поет Толстой. Кінець цитати. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Це «Що трапилося?» Що трапилось, ми бачимо неозброєним оком. Ось воно! Де тут флігель літери А1 і А2, це чорт його розбери. Але тим не менше, був оголошений тендер на те, аби ось цю всю красу відремонтувати нарешті. Причому мешканці, які тут живуть, ходили рочки три в ЖЕК. Ходили, оббивали пороги і казали: слухайте, історична пам'ятка, ось вона, на чому стоїть, на чесному слові. Кавалки стіни просто виїхали, вся стіна пішла ось так. Ну, тут нема що говорити, тут просто ось. Бебехне. Мітка 22-го року, 21-го, там десь 19-го. Ну, ці всі мітки вже просто повилітали, ось тут просто заради краси стоїть. За 3 роки ЖКС і департамент міського господарства нарешті сподобилися сказати: ну окей, дамо ми якісь там гроші і щось та й зремонтують. І ось нарешті оголосили тендер на те, щоб прекрасні якісь люди приїхали, по ідеї розібрали з середини повністю всю цю стіну, переклали її наново для того, щоб люди, які тут живуть, не з'їжджали ось так от вниз разом з цим всім кошмаром. Тендер мав бути оголошений, за попередніми даними, десь мільйонів так на 20. А потім вирішили дати 6 з копійками. Давайте почитаємо, хто виграв цей тендер і наскільки все-таки його було виграно. Заходимо на прекрасний сайт Прозоро, з яким ми дуже довго дружимо, і бачимо, що тендер, який закінчився в кінці жовтня, на суму 5 мільйонів 832 тисячі 141 гривню і навіть 78 копійок виграло приватне акціонерне товариство «Ремонтно-будівельна дільниця Одеса Головпостач». Пам-пам. А ось тут починається цікаве і починається багато запитань. Питання перше, головне наше. Чим займалися взагалі люди, які повинні були дбати за цей будинок довгі роки? Чому вони тягнули? Чому вони врешті нічого не зробили для того, щоб сюди заклали нормальну ціну для того, щоб нарешті цей будинок привести в порядок? Тому що навіть місцеві мешканці кажуть, що неповних 6 мільйонів для того, щоб перекласти цю стіну, ну, вибачте, але недостатньо. А ми знаємо, які суми в нас вкладаються і в набагато менш пошкоджені будинки. Окей, чорт з ним. Питання номер 2. Що ж буде зроблено Одеса Головпостачем за нещасні 6 мільйонів? А що таке Одеса Головпостач? А це прекрасний пан Фрідман, який повинен був ремонтувати Київський районний суд і який зашкварився в не одному провадженні. Давайте почитаємо, в якому саме він нас сумнозвісний.
І про це говоримо не тільки ми. Відкриваємо слідство інфо і читаємо. Одеса головпостач, фірма із сумнівною репутацією. На ринку 25 років кінцевим власником є Фрідман Олександр Марленович. До речі, мер міста нагородив його почесною відзнакою на День будівельника ще в 19-му році. І ось почесний будівельник разом із своїм Одес-головпостачем зашкварився в справі, зокрема, про службову підробку. За даними слідства, фірма не виконала усі роботи за договором. Це тільки про один договір йдеться, а за 25 років таких договорів накапало багато. Можна зайти, до речі, почитати, тому що вся ця інформація є. Йдеться не про те, йдеться про те, що за неповних 6 мільйонів ні чорта тут зроблено, скоріш за все, не буде. А гроші розлетяться невідомо на що. Цілком імовірно, що прийдуть сюди люди, ляпнуть на оце все ще одну мітку. Але ви ж не думайте, ми люди настирні, ми сюди прийдемо і подивимося, що ж тут буде зроблено. Якщо я не помиляюся, то роботи повинні бути закінчені 31 грудня 2025 року. Залишився рік. Ну що, Одеса головпостач? Ми ждемо. А якщо ви знаєте, які такі прекрасні штуки ще в нас трапляються по Одесі, пишіть нам в коментарі. Бережіть себе, це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Па-па.